Усіх вітаю, друзі, на нашому каналі Мама і доця Наше Кето. І зараз я вам хочу показати, чим ми з мамою снідаємо. Так, сьогодні <clears throat> у мене такий салатик. Це е, капусточка молода, огірочок, помідорчик та прикрашений трішечки крем-сир. Заправлено олією та посолено. Та ось така от відбивна у яйці. Ось така в мене тарілочка.
Доброго раночку всім! Сонячний, гарний день у нас такий. Вийшла на вулицю, і сьогодні мій сніданочок ось такий. Це кружечка чорної кави без цукру і жменька горіхів. Вчора було день народження у мами, ми були там і дозволили собі трішечки лишнього. Суші і шматочок тортика. Так що сьогодні не снідаю, пропускаю свій сніданок, але він у мене буде таким легеньким. От. І ще розкажу, що я п'ять день не бачила свою Лізу вживу тільки через телефон. І в неї є дуже великі зміни, помітні зміни. Дівчина моя дуже схудла. Так ось так, снідаю. Є багато роботи на вулиці і будемо працювати. Всім гарного дня і всім до зустрічі ввечері.
Любі друзі, ви не забувайте ставити лайки та підписуватись. Також пишіть свої тарілочки в коментарях. Всіх люблю і цілую серцем і очима.